Добрий ранок всім. Мене звати Дмитро Горюнов, я головний редактор колись газети, тепер сайт «Економічні ізвістія». Голосніше? Окей. Також я <clears throat> очолюю аналітичний відділ в проєкті ТОП-100 видавництва «Дому економіка», де я рахую різні рейтинги. От, також є ще декілька таких позаштатних проєктів в айтішних компаніях, ну, в проєктах, пов'язаних з обробкою даних. Сьогодні ми поговоримо про використання, висвітлення і перевірку даних із різних статистичних речей в журналістиці. Я, звичайно, ще? <laughs> А ви ближче тоді сюди. Ні, не снідав. А? Мікрофон, так, мікрофон для запису. О, фон зменшимо.
І з цього боку треба теж. Нам не чути тут.
Андрій, тут прохання з цього боку теж зачинити.
Не чути? Так голосніше говори. Бачиш, як я можу. Го!
Так може ти за мене я послухаю. А багато серед вас журналістів, до речі? Раз, два, три, чотири. Тут, ну, це знаю. А з вузом пошук економічних журналістів. Окей. Як казала моя, ну, колишня колега, яка висвітлила страховий ринок, що економічна журналістика – це букви про цифри. Тобто це, ну, насправді, ну, дані, і особливо числові дані, якісь особливо грошові, в грошовому вимірі, вони лежать, можна сказати, в ядрі економічної журналістики, і будь-яка нормальна дискусія і, відповідно, журналістський продукт, будь це текст, там, передача на радіо, на телебаченні, вона без цифр, ну, вона є трошки беззмістовною і, ну, ні о чому. Тому дані використовуються дуже активно і деколи, ну, дуже часто вони навіть є інформаційними приводами. Але, ну, окей, давайте по черзі. Найпростіший варіант використання даних в журналістиці – це, ну, дані як якийсь там support для, ну, доказу якихось речей, для пояснення. Наприклад, це графік, наприклад, курсу долару до гривні. Коли ми пишемо, я буду казати, часто згадувати тексти, тому що я, ну, вийшов з газети і з інтернет-сайту, тому у мене продукт це тексти. А якщо ми пишемо текст, наприклад, по якійсь там тенденції на валютному ринку, ми обов'язково користуємося даними такими, ми дивимося, ага, значить, який є приток валюти в країну, тобто платіжний баланс. А потім ми дивимося, як Національний банк Ці дані є в відповідних джерелах, про які ми трошки пізніше поговоримо. Національний банк чи виходить з інтервенціями. Знову ми дивимося цифри на сайті Національного банку. Дивимося, якщо інтервенції не було, ми дивимося, ага, а чому, а які в нього резерви, а чи він, наприклад, згідно з зобов'язаннями перед Міжнародним валютним фондом, чи мав він право їх використовувати. І от цей фактаж, він підтягується, ми будуємо історію, чому, власне, от курс є таким, яким він є, і що до цього призвело. І, маючи ці дані, в тому числі ми можемо прогнозувати, яким, ну, з якоюсь там ймовірністю, яким він буде далі. Ну і, звичайно, цифри ми використовуємо, щоб малювати різні підтверджуючі, ну, інфографіку або прості, ну, якісь там графічки, діаграми. Наступний рівень – це коли дані є первинним контентом або інформаційним приводом для, власне, підготовки якихось матеріалів. Власне, я коли свого року, в 2002 рік, я, власне, починав свою журналістську кар'єру з того, що працював журналістом відділу макроекономіки, ми висвітлювали якісь різні цифри. І тому там половина текстів у мене було про те, що, значить, інфляція в такому місці склала там стільки-то відсотків, ріст ВВП за такий-то місяць там склав стільки-то, ну і таке інше. Тобто є різні дані, які, ну, переважно це там, які раз в місяць публікуються, дещо там раз на квартал, дещо раз на рік, які є інформаційним приводом для того, щоб поговорити про якісь тенденції. Деякі дані публікуються частіше, і, наприклад, там курс валюти або котирування акцій на фондовому ринку, такі речі, ну, це вже більш, ну, для спеціалістів. Ну, колись свого часу ми ці цифри навіть публікували просто в вигляді таблиць, тому що тоді якось так більше, точніше, менше було відкритих джерел в інтернеті, і деякі речі ми або купляли, або там по медіабартеру, значить, нам певні компанії надавали цифри, і ми їх публікували кожен день. Зараз такої потреби нема, зараз, ну, і газети то нема. <laughs> Десь, по-моєму, в 2011 році цей проект відновився, але він вже був тільки раз в тиждень, щоб просто підкреслити якісь, ну, тенденції. І трошки ми збільшили вже обсяг ринку, бо тут це були тільки фінанси, а тут там вже додали там паливо, нерухомість, ринок праці, ну, таке інше. От. Нарешті є випадки, коли в дані це вже, ну, так, це вже основа окремого такого виду журналістики. І тут такі, я б розглядав би три випадки. Наприклад, дані можуть існувати в природі, але вони чомусь там публічно недоступні, або взагалі, або недоступні, наприклад, ну, зараз. І ми їх вкрали. Ну, десь, не знаю, в Кабміні секретарка нам винесла роздруківку, ми маємо це. Просто деколи це документи, якісь там рішення, проекти. А деколи це цифри, які є, ну, несуть самодостатню якусь цінність, наприклад, не знаю, Відшкодування ПДВ за компаніями з сумами. Колись ми таку таблицю винесли з Кабміну, просто її опублікували. Так класно пішло, зараз всі компанії, там, ну, хто там себе побачив або не побачив, не, ну, відповідно, ну, так це для них було корисно. А є дані, які в природі існують, просто їх треба зібрати в кучу. Наприклад, у нас був, ще коли працював в Інвестгазеті, був проєкт, ми рахували інфляцію самі. Ми, типу, була гіпотеза в головного редактора тодішнього, що то, що надає Держкомстат, це, ну, неправда, що насправді ціни ростуть швидше. І давайте порахуємо їх самі. І, значить, вся редакція, і всі родичі, і весь там, не знаю, рекламний відділ, ну всі тупо лазили по магазинам, записували ціни на там, виписали список товарів, і люди просто ходили, записували ціни. Потім ми рахували інфляцію. Правда, кошик споживацький ми взяли держкомстатівський. Можливо, це причина того, що насправді результат, ну, не дуже відрізнявся від офіційних цифр. Ну, окей, негативний результат теж результат, ну, точніше, це, ну, класно, це означає, що нам не брешуть, що, ну, офіційна статистика, вона більш-менш якісна, нею можна користуватися, ну, окей. Ну, вбило, ну, до чорта часу, але... Ну, нарешті, буває... До речі, от, власне, ця табличка. Тут написано топ-20, в таблиці 10, це просто тільки частина таблиці. Це ми колись рахували, робили рейтинг лобістів у Верховній Раді, це за четверте і за п'яте скликання. А це просто рейтинг депутатів, законопроекти яких були, ну, прийняті, тобто за кількістю цих законопроектів. Ну, там теж там була спроба, можливо, підключити кількість депутатських запитів та поправок до інших, але це вже, ну, ми так розуміли, що ми не встигаємо це вже технічно робити вже занадто багато, тому ми обмежилися кількістю законопроектів. Тобто в такому вигляді це є, ну, типу унікальний контент. Ми всі розуміємо, що всі ці дані, кількість законопроектів, це кожна людина може зайти на Верховну Раду, ну, це все порахувати і, ну, от таке видати. Ну, просто в нас, точніше, це ми вкрали ідею в російського Smart Money, тоді журнал такий виходив. От, і порахували це самі. Нарешті дані бувають якось там дуже в нестандартний, принаймні як для журналістики спосіб, оброблені. І про цей приклад, як статистично довести фальсифікації на виборах, я трошки пізніше поговорю в кінці презентації, коли я буду декілька кейсів розглядати з власного досвіду. Отже, трошки поговоримо про те, які бувають, якими джерелами користуються економічні журналісти і як ці дані перевіряти. Багато хто знає, що зображено на малюнку? А? Які?
А для чого вони використовували, знаєте? Окей. Це кіпу, це письменність інків, народ з Перу, 15 століття. А в них, на жаль, для істориків не було повноцінної письменності, тому ми не знаємо, як, коли була побудована Мачу-Пікчу і такі інші цікаві об'єкти. У них була тільки така письменність, яка фіксувала тільки цифри. Вони записували врожаї, наприклад, і податки. Тобто, ну, це я до чого, що рахувати гроші, це держава навчилась ну, дуже давно, і тому з точки зору доступу даних журналістам саме економічним порівняно пощастило, тому що даних багато, вони є, вони досить детальні, і, ну, власне, чим ми і користуємося. Держава збирає дані про себе, тобто про, не знаю, про бюджет, про якісь регуляторні процеси, про економіку в цілому, про окремі ринки і навіть про окремі компанії.